Швидкість руху в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості повинна бути такою, щоб водій мав можливість оцінити дорожню обстановку на відстані п'ятдесят-сто метрів попереду. Мав можливість зупинити транспортний засіб у межах видимості дороги.
Угу.
Відповіді один і два.
Я обираю той варіант, де зупинка транспортного засобу.
У межах видимості.
В межах видимості.
І правильний варіант відповіді – мав можливість зупинити транспортний засіб у межах видимості дороги.
Да, обов'язково.
Отакої. Тому що у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості швидкість руху повинна бути такою, щоб водій мав змогу зупинити транспортний засіб у межах видимості.
Тобто ти повинен сам орієнтуватися відносно цієї видимості, так? Вона ж може бути різною. Як можна визначати якісь конкретні цифри?
Так. Водій зобов'язаний рухатися якнайближче до правого краю проїзної частини в умовах недостатньої видимості та підтримувати таку швидкість, за якою він сам буде вирішувати, що зможе зупинитись в умовах видимості.
Угу.
Щоб запобігти зіткненню з перешкодою. А якщо інші учасники знаходяться в межах проїзної частини в недостатній видимості, то вони повинні бути позначені спеціальними світловідбивальними елементами, а транспортні засоби – ліхтарями позаду червоними, попереду білими і по боках жовтими. Отакої.